Друзі, всіх вітаю. 29 червня, Одеса на зв'язку. Сьогодні вночі ворог знову обстрілював нашу країну, багато міст: Кременчук, Полтава, Львів, там ще якісь міста. Ще немає новин про наслідки. Я єдине, що хочу, щоб всі були живі. Боже, збережи Україну і українців. Ми з Растю біжимо зустрічати схід сонця і пропонуємо вам бігти разом з нами. По помитих дорогах, 5 ранку, дороги помиті всі. Растюня біжить. Тарас Григорович, добрий ранок. Тарас Григорович, що ж ворог знову обстрілює нашу країну масово, а? Ну допоможи, ти там на небесах, допоможи. Растюня, добрий ранок. Ти зайнята, біжиш? Ти тири, тири, ти, давай. Алея слави, вшануємо пам'ять наших героїв хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Друзі, я вже бачу сонечко. Його сьогодні дуже хорошо видно. Небо чисте. А я вчора ввечері дивилася, що небо чисте, і не вірила своїм очам. Думаю, та ні, напевно, це щось качка бреше. Такого не може бути, бо хмарно було цілий день. Але ні, небо чисте, сонечко видно, дерева нам заважають це побачити, ми зараз підійдемо. А поки хочу сказати, що сьогодні максимальна температура повітря 29 градусів. Це дуже спекотно, Растюнечка. Будемо плити по морю, бо по берегу ходить то жарко. Ось така ситуація. Воду зараз будемо міряти. Взяла термометр сьогодні, не обманюю вас. А то постійно будемо міряти, приходимо до моря, а термометра немає. Сьогодні все буде, біжимо назустріч новому дню. Сподіваюся, що він буде краще, ніж попередній. Поки ми біжимо, згадала вчорашню новину, може хтось не знає, Артем Пивоваров отримав звання «Заслужений артист України». Вітаємо, він молодець. Вітаємо! Вітаємо! Я вже звернула увагу на то, якщо я приходжу раніше сходу сонця, он ворони щось не поділять, їдять. Якщо я приходжу раніше сходу сонця, то його не видно, то є хмари на небі. А якщо я запізнююсь, то небо чисте. Растя, пішли. Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно. Дорого заплачено, ми їм не пробачимо.
Біжимо, там Ігор грає. А де та Растя? Растюня, я думала, що ти у ворон пішла забирати ту кістку. Ну ти молодець, подивилася, понюхала. Щось вони їдять, там не зрозуміло, чиї то кістки якісь великі. Що навіть Растя не захотіла забирати. Мені аж страшно. Боже, біжу з тим сачком. Сьогодні його прив'язала позаду рюкзака, то я його запіхувала в рюкзак, прив'язувала, і держак дуже високий, він же ж не складається повністю. І я била всім тим сачком по голові. Зараз прив'язала його позаду рюкзака. Тепер держак б'є мою колінку з цієї сторони. <laughs> Боже, в мене вже там, напевно, синець. Я вже не можу, мені боляче. Ланжерон 29 червня виглядає так. А де ж наше сонечко? Давайте його шукати. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Клас. Біжимо, біжимо, сонечко. Черга за кавою невеличка. Напевне, людей зараз не дуже багато. Ого, не дуже багато. Людей багато, друзі. 5 ранку, якщо що. 5:15. А, трохи посунули піаніно, зрозуміли ви? Щоб люди могли тут стояти збоку. Із-за того морозива.
Говорю, солнце уже почти в зените, можно идти.
Я прекрасно понимаю, что могут возникать.
Добрий ранок.
Нельзя. Нельзя. Где пуля? Где мячик? Где игрушка?
Растюня, даємо грацію, йди до мене. <laughs> Растя в шоці. Її оточили. Яку грацію ще ти від мене хочеш? Тут дай розібратися, хто тримає ланжерон. Растюнечка, даємо грацію, даємо грацію, рідненька. Пішла, пішла, красива, Растюня. Давай. Спинка рівна, головка повище, пішла, плечі розпрямила, пішла, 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 даємо грацію. А ну не ний, даємо грацію.
Улыбаемся, Аня. Она.
Хто це пливе? Растюня, он як треба ранок починати. Клас.
Куда?
Плаває, плаває вже.
Сюда. Рося, сюда, вытаскивай ее, поводок. Вытаскивай. Поводок. Поводок там. Ой, вы, слава богу. Ты коза, блядь.
Клас, молодець. Пішла, покупалась сама. А власниця каже, а де ми називаємо ім'я, я навіть не почула.
Не, сильно.
Навіть не знала. Растя, бачиш, як самостійно. Клас. Боже, друзі, а людей багатенько. Да, посунули, бачите, піаніно з тим морозивом. Ну і хорошо. Вже тут, і вже вдвох. Клас! Боже, які молодці. Ні, Растюня так <laughs> не топіє. Растюня так ніколи не робить. Растюня, коли я дочекаюся, щоб ти так робила?
Щоб тільки не напісяли.
Не-не-не-не.
Бо в мене часто таке буває. У мене просто собака, і вони хочуть її запах перебити, всі інші. І пісяють.
15, 16. Я в шоці. Це на мілкоті. Растя пішла на пірс мене шукати. Де ти була? <laughs> Де ти була? Дивлюсь вже на пірсі, поки я переодягалася. Жодної немає. Вода відійшла, траву нагнала, в траві нікого немає. Нема. Треба на мідії переходити. Он мідії, я дивлюся, є. <laughs> Є. Зараз будемо пірнати за мідіями. Все, рачки вже пройдений етап. <laughs> Убираємо сачок. Та, нічого не знаходжу. Ну, рачки, рачки, нема.
Что вы собираете? <laughs> Интересно так.
Немає. Сьогодні.
Растя, ти йдеш зі мною чи ні? На <laughs> концерт ідеш? Друзі, ну хтось нещодавно із вас писав: замініть дерево, приберіть це сухе дерево. Ви просили, ми зробили. Ну, я підмазалась. Я підмазалась до тих, хто зробив. Добрий день, а можна вас запитати, а по чиїй це ініціативі?
Ну, я.
Хто оплачує цей банкет? Ви одесит? Просто хочете зробити?
Це теж моє, ну, але воно викинуло, на жаль.
Дякую. Ага. Да.
А ті люди, вони це вирощують.
Ага. Зрозуміло. А як вас звати?
Дмитро.
Дмитро. Дякую вам. Це Дмитро. Клас. Буде нове дерево.
Ну, карты хотя бы.
Шахмати. Клас. Опа! Хто це? Хто це? Гусик. <laughs> Гусик мій. А що, закінчився вже піаноранок? Так, закінчився. Растінька, обережно.
Сейчас я хочу на селфи-палку.
Листівочки.
Хотите подписать, я обязательно подпишу, но после еще одной композиции.
Друзі, у нас зараз буде дегустація дубайського шоколаду, який ми купили у Львові. Це дубайський шоколадний батончик. Повинна бути ця дегустація з кавою, але я каву забула. <laughs> Забула. Так, Растя, дубайський шоколад. Ти повинна сидіти поруч зі мною, я дегустую. Боже, оце закрили, так закрили. Растя, Расть, іди до мене. Видно? Начинка зелена. Це дуже зараз популярна штука, дубайський шоколад. Похоже на халву всередині. Ну що? На. Подобається? Подобається нам. Смачно, ми рекомендуємо. Так, Растюня? Ось так, друзі. Нове дерево, зелене. Прощавай, друже. Ти нам підіймала настрій.
Друзі, зараз я вийшла на частину набережної біля дельфінарія Немо. Хотіла вам завжди показати, але відео монтую на березі. Коли я сюди виходжу, то ви вже дивитесь відео. Що тут дівчата займаються йогою. Одна команда, там далі інша група в полосатих купальниках. Це теж так красиво. Мені здається, що сьогодні їх щось менше, завжди побільше. Як я це бачила, що тут вся набережна в людях, які займаються йогою. Це прекрасно. А де гугусик мій? Залишилася десь біля піаніно. І ось ще одна група. Гугусик, що ти стала на бездорожжі? Загубила мене, да? І шукаєш, де я? Коли я кажу пішли, то треба йти. Растюня. Друзі, 7:45, Ланжерон виглядає так. Вам всім гарного дня, приємного перегляду і до зустрічі. Пока-пока.